Що буде, якщо вкласти у свій телеграм-канал 50 тисяч гривень? Саме такий експеримент я розпочав в жовтні місяці, саме тоді я почав вкладатися в свій канал. І я покажу вам сьогодні проміжкові результати, наскільки канал виріс і взагалі, які я зробив помилки, щоб ви могли їх уникнути.
Ось ви можете бачити статистику мого телеграм-каналу до того, як я почав лити в нього гроші. Це все люди, набралося 3 з копійками тисячі людей, які прийшли з інстаграму.
З цієї саме відмітки будемо стартувати. Взагалі я почав масштабувати, просувати свій телеграм, тому що побачив, що це справді золота жила в 2022 році і в 2023 це також продовжиться, адже дуже багато зараз попиту на це, реклама дуже активно розкуповується, ціни дуже хороші, тому якщо ви ще не займаєтесь телеграмом, спробуйте хоча б зайти в цю тему, а якщо маєте якийсь бюджет, то ви точно його купите, головне, звісно, робити це з розумом. До речі, щоб не натрапляти на різні скамерські адміни, незрозумілі там, або вас просто не обдурили, я створив спеціальний закритий телеграм-канал, в якому помістив всі контакти людей, з якими я працюю, в яких я закуповую рекламу, в яких я продаю рекламу, всі чати, де можна купувати, продавати рекламу, взаємні піари і так далі. Унікальний продукт, я ніде такої пропозиції не бачив.
Я створив закритий канал, який підходить для людей, які хочуть почати розвивати свій телеграм-канал, або вже мають телеграм-канал і хочуть легко знаходити рекламодавців і людей, де можна купити рекламу, або хто просто навіть цікавиться тим, як зараз працює Телеграм. Я даю пожиттєвий доступ на цей канал, постійно викладаю нову інформацію, додаю чати, канали, де сам розміщую пропозиції реклами в своїх каналах, де беру деякі пропозиції на рекламу. Також даю контакти менеджерів, з якими можна працювати, які закуповують навіть в невеличких каналах рекламу. І також даю різну математику свого каналу, показую, скільки прийняв, коли відписується. Ділюся всією інформацією по просуванню в Телеграмі. Наразі доступ коштує лише 590 гривень. Ця ціна ви один раз оплачуєте і у вас доступ залишається назавжди. Бачите, тут одразу є реквізити. Я посилання на ось цей канал, на цей пост, де ви можете ознайомитися, що ви отримаєте в закритому каналі і як оплатити, залишу в описі. Також тут, ось бачите, можна написати мені в особисте повідомлення в Телеграмі. Я також залишу в описі посилання. Можна оплатити, я ФОП, все офіційно, за це можна не перейматися. І я вас додаю одразу до закритого каналу. Головне, щоб ви мені написали, що ви оплатили. Також з будь-якими питаннями можете звертатися. Я постійно стараюся давати нову і нову інформацію. Також буду розміщувати все більше і більше даних, бо мої канали зростають і я отримую різну інформацію, про яку ще кілька місяців тому навіть не здогадувався.
Завдяки тому, що спілкуюся з різними адмінами і також співпрацюю, це дає багато нових знань та досвіду.
Посилання на те, як потрапити у закритий телеграм-канал, я залишаю в описі, можете додаватися, також писати мені в особисті повідомлення, якщо у вас є якісь питання по каналу. Так як же я почав просуватися? Перший мій основний був фейл в тому, що я купив просто пряму рекламу на відкритий телеграм-канал свій. Тобто я його ще був тоді тримав не закритим, як це зазвичай робиться. Завжди закривайте канал, якщо рекламуєте його, інакше дуже буде слабенький прихід, взагалі результат буде мізерним. І мені так вийшло, що прийшло кілька сотень людей за 3000 гривень. Я взяв у великому каналі, в якому понад 100 тисяч підписників пост, і ось такий провал просто вийшов. Я тоді не знав, що робити, і дізнався про таку річ, як заливи. Залив – це не накрутка, це коли вас рекламують в якомусь каналі і рекламують, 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 поки не набереться певна цифра. Наприклад, там ви оплатили 2000 людей. Вас будуть раз, два, три рекламувати, скільки буде потрібно, для того, щоб набралося це число саме заявок на підписку. Тому це результативний доволі метод. Звісно, треба розуміти, що від вас потім частина людей відпишеться. Зазвичай це більше, ніж половина людей відписується протягом десь тижня першого вже після реклами. Але знову ж таки так виходить підписник набагато дешевше, в рази дешевше, ніж якщо ви купуєте пряму рекламу ще й на закритий канал.
І так, я почав поступово-поступово вкладатися в канал. Бачите, було одне різке зростання, це я просто прийняв цих людей, бо у мене канал закритий, так набагато краще просуватися. І коли ви приймаєте заявки, у вас на графіку статистики показує такий ривок. Бачите, я поступово-поступово ще приймав. Єдине, що, ось бачите, я прийняв, от тут скільки було, на піку майже 6 тисяч людей, а потім залишилося там 5 тисяч людей. Будьте готові до того, що більша половина людей за перший тиждень відпишеться, коли ви приймете заявки. Так працює Telegram, це абсолютно нормальна практика. Якщо у вас немає такого, то вам накрутили ботів. Бачите, поступово-поступово я постійно приймаю людей в цей канал, активно зараз вкладаюся. І наразі маю майже 11 тисяч людей і в середньому 3 тисячі переглядів на пост в телеграм-каналі. Це понад 25% engagement rate, що є хорошим показником. Взагалі норма 20-30%, щоб у вас були перегляди від кількості підписників. Також в мене ще є ось 1253 запити, тобто це люди, які я ще не прийняв у канал, але вони в мене вже є, вже оплачені. Тому приблизно 11,5-12 тисяч в мене людей буде.
Канал у мене невеличкий, я починав практично з нуля, тому підписник в заливах мені обходився 1,5-2 гривні. Це хороша ціна, чим далі, тим вона буде вищою, але це знову ж таки зрозуміло, бо все важче і важче знаходити нову аудиторію. Я залишаю в закритому каналі також контакти людей, в яких я особисто купував і купую заливи. Тому якщо ви хочете просуватися через тих же людей, через яких це робив я, ви можете зайти в закритий канал для цього і, власне кажучи, отримати це і багато іншого матеріалу.
Також, якщо ви хочете дізнатися, які є способи просування телеграм-каналу, можете подивитися ось це відео, яке ви бачите на екрані. Там я розповів про три класні методи, які справді працюють. Головне, звісно, ними користуватися з розумом.